Вітаємо вас на нашому каналі Сезонів Душі. Сьогодні у нас астропрогноз на тиждень з 18 по 24 листопада. Одразу скажемо, на цьому тижні він такий важливий, доленосний, бо на ньому нас чекають дві дуже круті події. Перша. Вона відбудеться у вівторок, і це той славнозвісний перехід Плутона із Козерога до Водолія, про який ви, мабуть, вже чули. І це дуже важливо, бо ця подія, цей перехід, він вплине на 20 років уперед вашого життя. Тому, якщо ви ще не бачили і ще не чули наш здоровезний, крутезний, такий класний відкритий ефір про цю подію, будь ласка, знайдіть на нашому YouTube-каналі ефір, який так і називається «Доленосний перехід Плутона». І подивіться його, бо там ми даємо багато порад, щоб ви розуміли, а на що вам очікувати, і що вам робити, да, у цей момент з цим переходом. Більш того, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте вподобайки, ставте дзвіночки, да, щоб у майбутньому, коли ми будемо щось проводити, а ми проводимо часто кожного тижня, щоб вам було нагадування, бо ми даємо дуже багато такої класної, якісної української інформації, для того, щоб ви жили наповненим життям і щоб ви були завжди в курсі таких важливих коловоротних і зіркових подій. Тому підписуйтесь на наш канал і будьте з нами. І так ви підтримаєте і нас, і Всесвіт, і оцю нашу жіночу історію, коли ми хочемо йти з зірками у такт. Добре. Йдемо далі. Друга подія, дуже важлива, яка буде на цьому тижні, це у неділю 24 листопада буде коловоротне свято День щасливої жіночої долі. От про нього ми ще нічого не писали, будемо писати на наших сторінках в соцмережах, але оскільки воно на цьому тижні, і оскільки цей тиждень він особливий, бо на ньому дуже багато добрих, таких гарних, вдалих аспектів між планетами, то це вам на замітку, нотатки такі, що у цьому тижні, по-перше, ваш внутрішній стан буде таким легким і світлим, і багато речей, які ви хочете зробити, да, ваших планів, вони будуть відбуватися і мати такий легкий, вдалий і дуже приємний результат. Тому можете враховувати це, коли будете будувати свої плани і у своєму ежедневнику, да, на цей тиждень. А зараз давайте пройдемось по поради по днях. Середа, 20 листопада. О, маємо два великих тригона. Причому один з них точний. Ви вже пам'ятаєте, да, що тригон – це таке класна фігура, коли ми проходимо проміж краплинок, коли все вдається так, як ніколи. Але один з цих тригонів, він точний. І цей тригон знаходиться у стихії води, у водних знаках. Дві поради.
Перше, <clears throat> дуже важливо, щоб ви у цей день забезпечили собі гарний емоційний стан. І по-друге, цей день дуже вдалий для того, щоб ви відновили відносини, чи помирилися, чи відновили емоційний зв'язок з тими людьми, з якими він, ну, по будь-яким причинам він втрачений, а вам хочеться його повернути, бо, ну, ви відчуваєте з цими людьми себе дуже добре. Тому це день, коли дуже класно можна відновити цей емоційний зв'язок. Дві поради. Перше. Зробіть щось, заплануйте просто вже зараз, заплануйте на цей день якусь справу, яка дуже для вас емоційно приємна. Бо у цей день, якщо ви дасте собі такий заряд, да, ну, гарних емоцій, то це збережеться дуже надовго, і це буде сприяти тому, щоб ці емоції збереглися як мінімум декілька днів. Друге. Піддзвоніть, позвоніть чи напишіть, чи зустріньтеся, заплануйте зустріч з людьми, з якими ви у сварці, чи з якими втрачено емоційний зв'язок. Бо в цей день ви зможете його відновити легко, причому так, що це буде, ну, на благо і вам, і тим людям, яким ви подзвоните і до яких ви підете на зустріч. Четвер, 21 листопада. Безліч гарних аспектів. І є один дуже цікавий момент. Марс і Місяць з'єднуються у Леві. Так, дівчата, якщо ви бажаєте слави, якщо ви бажаєте визнання такого яркого, красивого, то робіть в цей день те, що робить вас помітним. І не ховайтесь, як сіра миша, в якихось закутках. Що ви можете зробити? Ну, як мінімум, да, змінити фото в соцмережах, своє фото в соцмережах на яскраве, на красиве, на таке відверте, красиво, щоб отримати безліч поглажувань. Ви можете зробити допис у соцмережах про те, що ви робите на рівні Бог, і похизуватись цим відкрито і красиво. Ви можете розказати, зібрати своїх дітей <clears throat> чи молодших членів своєї родини і розказати їм історії свого життя, в яких ви діяли, ну, просто як переможниця королева, щоб це залишилося, по-перше, у їх пам'яті, а по-друге, це підняло ваш статус і підняло повагу до вас. Четверте, ви можете приготувати якесь блюдо, да, якусь страву розкішну, класну, ну і отримати овації від тих, кому ви покажете, чи кого пригостити. І це буде дуже сприяти, як це не странно, але коли в цьому дні дуже багато аспектів класних, то оці речі, за які ви можете собі сказати: я молодець, я дуже класний молодець, і буквально повісити собі таку віртуальну медальку за це, то це дуже посприяє тому, що ви отримаєте славу і визнання і у інших сферах вашого життя. Отака магія цього дня. Зробіть це в одному, да, якомусь полі, і це розповсюджується на дуже багато полей у вашому житті. П'ятниця, 22 листопада.
В нас дві гарні штуки. Перша – повозка. Це така астрологічна фігура, і коли в нас виникає день, коли виникає повозка, то всі події, вони нібито прискорюються. Прискорюються і йдуть туди, куди нам треба. І ще Марс у Леві має гарний аспект до обох кармічних вузлів. Зразу чекаємо, що це день, який буде впливати на ваше майбутнє і буде реально впливати на вашу долю. Тому у цей день вам варто прийняти доленосне рішення. Бо те рішення, яке ви приймете, воно дуже прискорить процеси, які потрібні вам, і дуже посприяє тому, що ваша доля розвернулася на такий гарний вдалий шлях. Отже, якщо ви довго вагаєтесь, у вас є якась така проблема чи якась задача, де ви не можете прийняти рішення. І ви довго вагаєтесь і не знаєте, як це зробити, да, сказати да чи сказати ні, піти, не піти, купатися чи не купатися. То прийміть рішення сьогодні. Що це можуть бути за події, що це можуть бути за ситуації? Можуть бути самі прості. Наприклад, чи мені звільнятися з роботи, чи міняти мені місце роботи? Чи нарешті розпочинати якийсь свій робочий проєкт чи творчий проєкт, який я довго намагалася там відкрити і показати усім? Чи переводити дитину з якоїсь школи там до іншої? Чи мені піти, да, вчитися на якийсь курс, який зараз йде запис, а я думаю, чи йти мені, чи не йти. От просто зараз згадайте, чи є у вас така ситуація, коли вам треба прийняти рішення. Вам треба прийняти у цей день. Як? Оце рішення, яке вам каже, ну, здається таким унікальним. Насправді, ну, знаєте, як у нас говорять, воно вже було. Це вже було. Згадайте, колись у минулому ви вже приймали таке ж саме рішення, і ви вже отримали, да, результат. Може, у якихось інших обставинах, у інших декораціях, але суть цього рішення, ну, та ж сама. І згадайте, а те рішення, яке ви прийняли, до якого результату воно призвело. Якщо ви отримали гарний результат, то у цей день прийміть таке ж саме рішення стосовно тієї задачі, яка перед вами стоїть зараз. Якщо це рішення, яке ви робили в минулому, призвело до, ну, не дуже гарного результату, то зробіть інакше і прийміть рішення наоборот. І тоді, да, <clears throat> це буде день, який, ну, посприяє, по-перше, щоб у вас енергія, да, така кипіла і рухалась класно, ну і щоб оця повозка розвернула цю ситуацію у потрібному вам напрямку. Субота, 23 листопада. Сонце у Стрільці, у гарному, бачите, знову гарному аспекті з Плутоном, який, до речі, да, вже ж перейшов до Водолія і тільки-тільки знаходиться у першому градусі Водолія. Так.
Ага, ви можете спіймати дуже крутий сенс, такий крутий натхненний сенс, новий, у тієї своїй цілі, яку ви намітили на найближчий десь рік. І це може відкрити для вас новий шлях досягнення цієї цілі, причому шлях, на якому гораздо менше проблем, гораздо менше криз і гораздо менше драм. Як вам відкрити цей сенс? Уявіть, от прямо в суботу, що ви вже досягли, згадайте зараз, яка у вас ціль є, якої ви хочете досягти, і у суботу зранку згадайте, і не згадайте, а уявіть, що ви вже досягли оцієї цілі, що ви все в цьому дні у майбутньому, і ця ціль досягнута. І от рефлексуйте, от загляніть собі в глибину. А як ви себе відчуваєте? Що вас влаштовує у цьому моменті досягнення цієї цілі, а що вас не влаштовує в цьому? І от те, що вас не влаштовує, подумайте зараз, заздалегідь, а які ви вже зараз можете зробити кроки такі, щоб от того, що вас не влаштовує, у майбутньому не було. Можете навіть записати ці кроки і внести їх усі у цей план, щоб коли ви дійдете до своєї цілі, ну, ви опинилися в тій реальності, де вас влаштовує все. Неділя 24 листопада. Місяць у Діві у конфлікті з ретро-Юпітером у Близнюках. Чи ви будете ви згадувати цей день незручним, чи будете ви згадувати цей день дуже корисним, залежить від вас. Бо якщо говорити про настрій, а ми завжди говоримо, що місяць – це наш внутрішній настрій, то це буде день, коли вас буде не влаштовувати і дратувати безліч купа різних дрібниць. То ваш партнер чи ваш чоловік сказав щось не те і не так. То діти дуже галасливі, то подруги ваші дуже витрачають ваш час і треметять по телефону, то продавчиня у магазині щось вам не те дає і теж робить усе не так. Дівчата, перше, враховуємо, що у цей день ви будете занадто прискіпливі, да, і оце ваше задратування, воно не до чого, бо воно закриє вам дуже багато класних і корисних, і навіть комерційних шансів, які ви можете зловити в цей день. Тому виключаємо оту прискіпливість таку дуже добру, але ні, не виключаємо, перенаправляємо її на цікавість, да, і на таку легкість і цікавість до деталей. Тому питайте цих людей, розмовляйте з ними, запитуйте їх, просіть уточніть щось, задавайте їм питання і збирайте інформацію, бо у цей день ви наберете таку купу інформації, про яку ви навіть не гадали. І вона буде дуже корисною для вас. І вона буде корисною у майбутньому. Тому, якщо ви наберете, ви ввечері зрозумієте, що ви маєте ворог у цієї інформації, то просто візьміть записничок і запишіть основні тези і те нове, і те корисне, що ви узнали. Бо коли у майбутньому, а це здійсниться так, Ви зрозумієте, що саме ця інформація посприяла тому, що ваша справа розрішилася, що ви були успішні, що принесе вам гроші, ви згадаєте себе, згадаєте цей день і подякуєте собі дуже-дуже за те, що ви перевернули оцю ситуацію і не пішли у цей день, не назвали його просто днем дратівливих дрібниць. Оце все на цей тиждень, тому плануйте свої справи, залишайтеся з нами і нагадую, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, бо нам дуже приємно, коли ви ставите вподобайки і коли ми, звертаючись до вас, знаємо, що, по-перше, ви нас слухаєте, а по-друге, що те, що ми говоримо, і те, що ми даємо, реально сприяє тому, щоб ваше життя було кращим, було наповненим і було більш добрим і класним. Тому до побачення і до наступних зустрічей.